BBC Україна проаналізувала заяви українських депутатів про те, що кінець війни нібито вже дуже близько. Як вказує видання, за останній час такі заяви дозволяли собі депутати як від партії влади, так і представники опозиції. Спробували журналісти пояснити, на чому ж ґрунтуються такі висловлювання. На їхню думку, в першу чергу це більш агресивні заяви Дональда Трампа щодо Росії, зокрема про те, що вона є паперовим тигром, а також майбутній саміт у Будапешті, де можлива особиста зустріч Дональда Трампа і Путіна, і, можливо ж, навіть президента України Володимира Зеленського. Крім того, джерело BBC News Україна серед вищого командного складу ЗСУ наголосило, що ознаки завершення бойових дій дійсно видно. За словами джерела, цей фінальний раунд бою може тривати до кінця року, максимум до весни 26-го.
Чесно кажучи, я не настільки оптимістична, як окремі народні депутати, і мені здається, що Російська Федерація буде намагатися просунутися якомога далі, і точно вони зараз не хочуть завершення війни. В силу того, що і очікують зараз кредит від Пекіну, домовляється зараз Путін і Сі Цзіньпіном для того, аби отримати додаткові кошти на ведення цієї війни, тому що в самої Російської Федерації вже обмежений ресурс, але, як бачимо, їх це не зупиняє, і вони намагаються просуватися.
Угу.
От ти оптимістичний з приводу таких сценаріїв закінчення війни там до, ну, принаймні встановлення там перемир'я до кінця року, до весни наступного?
Ні. Ні. Все воно станеться, але колись. І коли це буде, ну, не знаю. Або такою реально несподіванкою, або ж, ну, просто цього поки не буде.
Така довгострокова перспектива.
Пані Наталя напише, та коли ж у ЄС зрозуміють, ніякі санкції не діють на Путлера. Пані Наталя, вони там, мабуть, і розуміють, але вибору у них немає їх не вводити. От чому Трамп цього не робить? Оце питання більш актуальне, особливо зважаючи на те, що підтримка вдвохпартійна в Сенаті є цього питання, але ж рішення не приймається, бо вважається, що це нашкодить перемовному процесу. Іван Ступак, військовий аналітик, зараз буде до нас доєднуватися. Ми поговоримо з ним про ситуацію на наших фронтах і, зокрема, про те, що відбувається і на Покровському напрямку, і, звичайно ж, про Куп'янськ, Харківщина. Пане Іване, вже вас бачимо, вітаємо.
Вітаю, радий бачити, дякую, що запросили.
Дякуємо, що доткнулися. Традиційно давайте про Харківщину, про Куп'янськ. Періодично про нього говорять, що ситуація там критична, але ж багато про які міста вже за цю війну говорили, і селища, і села, і напрямки цілі, і тим не менш сили оборони робили все можливе для того, щоб їх втримати. Яка перспектива Куп'янська, пане Іване? Розумієш, так питання ставити некоректно, але ж тим не менш, чи будемо ми вирішувати ті питання нагальні, які накопилися, ну і зрештою, мабуть, ж і призводять до такого розгортання подій?
Ну, давайте так, те, що можна говорити, те, що взагалі проговорюється у відкритих етерах, щоб не нашкодити нашим військовим, ну, в першу чергу, наші військові говорять, що важко, складно, ну, знову стало складно, складніше, ніж було, бо Російській Федерації, російські військові присутні в центрі міста Куп'янська, вони зайшли, вони регулярно там з'являються. Так, є багато фото, відеоматеріалів, які показують, що як тільки з'явилися російські військові, так одразу всі там і помирають. Ну, в найкращому варіанті отримують поранення, але все більше і більше таких кадрів. Я на даний момент не можу говорити, на скільки відсотків Російська Федерація контролює місто Куп'янськ. Там на 50, на 45, на 35. Це можуть сказати тільки наші військові, але ж знову ж таки відповідно до заходів безпеки, що можна говорити. На жаль, ви правильно сказали, багато на території України таких точок, про які ми постійно говоримо. Останній рік це місто Покровськ, це місто Костянтинівка, плюс в цьому році додалася Дніпропетровщина, плюс Запоріжжя, перепрошую, Запорізький напрямок. І от буквально сьогодні повідомлення від наших військових, що Російській Федерації, на жаль, вдалося захопити на півночі Харківської області, пам'ятаєте, місто Вовчанськ, про яке говорили рік тому. Це, якщо не помиляюся, маслоекстракційний завод, щось в такому сенсі, і росіяни захопили рештки цього заводу. Тривалий час там нічого не відбувалося, але станом на зараз от невелике пожвавлення там спостерігається.
Пане Іване, в контексті погодних умов, що вони нестимуть, ми зараз чуємо про бронетехніку, знову активно, особливо там на півдні нашої держави застосування, але ж ці мотоцикли, які вони теж використовують, що в цьому плані?
Ну, те ж саме, що і було в минулому році. Тобто сказати, що щось неймовірно нове, ну, навряд чи. Так, дійсно, важка техніка в період роздоріжжя, дощей, а злив, ну, вона там не працює. Звісно, будуть мотоцикли, самокатів не буде, будуть конячки, віслюки, ну і, звісно, на своїх двох. З однієї сторони простіше, з іншої сторони, так само для наших військових складніше, бо не завжди можна підняти дрони. І, звісно, впливає погода, якщо сильний вітер, то ніхто не літає. І, звісно, Російська Федерація підгадує свої наступальні дії під, ну, скажімо так, дуже суворі погодні умови. Сильний вітер, сильна злива, ну тоді, звісно, вони коригуються і максимально використовують погоду.
Стосовно труб, знову говорять про труби, зокрема і в Куп'янську вони вспливали. Це не перша теж історія за цю війну. Чи чекають нас подібні історії, чи все ж таки з цією проблемою почнуть боротися наші оборонці?
Я спробую пояснити. Дивіться, На стороні Російської Федерації перебувають плани, схеми українських міст, які знаходяться в різноманітних архівах Російської Федерації. Ну, давайте так, не таємниця. Українські міста, вони, ну, були ж, ми всі були під Радянським Союзом, комунікації будувалися, і вони дублювалися, вся ця проектна документація дублювалася все в центральних міністерствах, відомствах, неважливо, там, водного господарства, там, не знаю, агропромислового комплексу, нафтогазової галузі, і все воно зберігається в Російській Федерації. Звісно, що, ну, треба визнати, російські командуючі дуже сильно, ну, загалом маю на увазі, російські командуючі посиділи над цими архівами і декілька разів дійсно могли знайти вдалі комунікації, які були використані під час цієї війни. Неважливо, це каналізаційні якісь колектори або газові труби, і декілька разів дійсно успішні заходи такі вони реалізовували. Маю на увазі пройти повз українських порядків, вийти в українські тили і захопити там певну локацію, або принаймні спробувати це зробити. Тому ще раз, ці всі мапи, ці всі креслення, на жаль, вони в Україні або не зберігалися, або не зберіглися, але в Росії вони є і, на жаль, вони ними користуються.
Ну, але ж реагувати на це теж треба.
Так, 100% треба, але дивіться, якщо у нас таких креслень немає, у нас немає розуміння, що знає Російська Федерація. Не завжди це можна використати. Є моменти, наприклад, фантазуємо, знову ж таки, місто Куп'янськ, у України є плани, схеми всіх комунікацій, і тоді дійсно можна їх перекривати, мінувати, цементувати і так далі, і таким чином убезпечитися від прориву росіян. Але якщо уявимо собі, у нас немає таких креслень взагалі, і ми навіть гадки не маємо, що там відбувається. Людей на місці вже немає, комунальників, людей, які знали про ці комунікації, ну і підготуватися, ну, дуже складно.
Пане Іване, давайте ще приділимо увагу Покровську. Все ж таки він теж в епіцентрі бойових подій і намагаються вони його там на півоточення взяти. І оці ДРГ, пане Іване, наскільки це серйозний виклик, наскільки Росія в них розвинена, кого вони туди відправляють, тому що про прикордоння, там, зокрема про Сумщину говорили, що там ну прямо проти наших прям професіонали. Кого відправляють туди, в Покровськ, зокрема?
З того, що відомо, це вже навіть не диверсійні групи, це регулярні Збройні сили Російської Федерації. Вони вже присутні в місті Покровську певний період часу в різному масштабі, з різною ефективністю та успіхом, але вони присутні. Якщо, ну, це невелика таємниця, відкриваємо проект Deep State, і він нам показує, на жаль, не дуже приємну ситуацію, коли одна з доріг, яка веде до міста Покровська, там вона подвоюється, одна з цих двох доріг, вона вже під фізичним контролем Російської Федерації, на жаль. І загалом це ось гаманець, не знаю, ця кишеня, перепрошую, навколо міста Покровська, вона вже дорівнює 10 кілометрам. Як на мене, це дуже критичний показник і, на жаль, ну, це означає, що доведеться, можливо, ще раз, це моє власне припущення, суб'єктивне, доведеться вже розглядати питання про залишення міста Покровська або, принаймні, залишити ті позиції, які зараз знаходяться під контролем наших військових, щоб не потрапити в оточення.
Ну так, і такі рішення ми теж пригадуємо за цю війну повномасштабну і, ну, принаймні, звичайним людям здавалося, що всі ці рішення приймалися, ну, тоді, коли треба, але потім виявлялося, що подекуди це було і запізно насправді, а потім шукали, хто за це має відповідати, і по-різному ці ситуації завершувалися.
Так точно.
Пане Іване, якщо говорити про ці заяви, особливо ми чуємо їх останнім часом з Верховної Ради, про припинення бойових дій, там, чи призамороження, чи призупинку. Чому так, от на ваше бачення, коментують наші можновладці, ну, оці всі події ще з такою якоюсь надією?
Можливо, поспішили. Це ж було на минулому тижні, бо якщо я нічого не пропустив, бо дійсно потік інформації настільки великий, що можна пропустити. На минулому тижні перед зустрічю президента Зеленського з президентом Трампом, і було в мас-медіа, всі бачили, в новинні стрічки вони були заповнені, а не новинні, перепрошую, стрічки в соцмережах, ракетами «Томагавк», скільки вони летять, яка шкода буде, як боїться Російська Федерація.
Угу.
І плюс посилання на західну пресу, на американську, що ось начебто все там дають, начебто все узгоджено, начебто президент Трамп погодився на те, що треба лінію заморозити по лінії розмежування зараз фізично. Але станом на сьогодні вже є заява від російського керівника МЗС, який каже, ні, жодного заморожування по лінії розмежування не буде, нам треба дотиснути той бандерівський режим, неонацистський, що їм ще треба зробити? Зустріч з Рубіо начебто проводити немає потреби, і начебто Марко Рубіо все ж таки буде рекомендувати пану Трампу не планувати зустріч з Путіним у десь там певному майбутньому, як про це говорилося раніше. І, до речі, про Угорщину Лавров висловився наступним чином. Не можна скасувати те, про що не домовлялися. Ось така відповідь від Російської Федерації.
Це просто вражає їхній цинізм. На що розраховує Дональд Трамп? Цікаво, з домовленостями там, чи розрахунками на це з такими людьми, чи як їх можна назвати, незрозуміло. Але ж тим не менш, пане Іване, от ще цікаві аспекти європейські хочеться з вами зачепити. Ми бачимо, що знову якісь провокації є, ось в Іспанії там не літав Аеродром не працював. Ось невідомі НПЗ, але ж вони російські, але чомусь горять в Румунії, в Угорщині. Загалом, от наскільки Європа, на ваше бачення, готується до цієї ескалації? Знову ж таки, поляки, Дональд Туск, пан Сікорський сказав, очільник МЗС, що можуть посадити літак з Путіним, якщо він пролетить над їхньою територією. Наскільки ця от ескалація, вона серйозна і чи може вона розгоратися загалом?
Давайте так, про пана Сікорського відверто скажу. Так, це слова пана Сікорського, але мені вони відверто сподобалися, коли він каже, ніхто не може заборонити незалежному польському судді видати судовий наказ або рішення і посадити літак з російським диктатором, якщо він раптом буде пролітати десь в юрисдикції польського суду. Тобто мені сподобалося настільки рішуче, ну, звісно, це ще раз, це слова, дії, слова, це різна історія, але принаймні зараз виглядає дуже рішучим. Друге, ви зачепили тему про вибухи на двох нафтопереробних заводах. Один в Угорщині належить компанії МОЛ. Це компанія має російські інвестиції, російську нафту переробляє. І другий вибух – це Румунія. Про Румунію попередньо відомо, що це дійсно була технологічна помилка, вибух, певний колектор, один робітник отримав пошкодження, поранення невелике, але в принципі, кажу, все нормально, всі під контролем. А от в угорському заводі, принаймні зараз, що там відбувається і що спричинило підрив, нам невідомо. І, ну, як для України, чим більше буде простоювати угорський НПЗ, тим більше буде шкоди для проросійського режиму в Угорщині, особливо напередодні виборів до парламенту Угорщини, які повинні відбутися навесні 2026 року.
Стосовно ескалації наостанок, пане Іване, як ви вбачаєте, вона справжня, не справжня? Бо серед цих заяв справді важко розібратися подекуди.
Ескалація, давайте скажемо, про кого, в яку сторону, бо в Україні вже ескалація максимальна.
Ну так, не нас, а Європейський Союз, НАТО європейське, ну і, звичайно ж, Росії. От наскільки тут все йде і до чого йде?
Ну, я зрозумів, дивіться, Російська Федерація, вона інформаційно накачує європейців величезним потоком інформації про те, що європейці готуються до війни проти Російської Федерації. Знову керівник Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації вийшов просто з фантастичною заявою. Вони два рази на місяць виходять кожного разу з такими заявами, що аж там на голову не налазить. Що знову європейці там апологети війни, вони готуються до протистояння з Росією, русофоби заходять в Росію. Тобто дійсно накачування певне є. В що воно виліться, куди воно повернеться, чи це буде, ну давай так, знову, це моє власне припущення, чи це буде, не знаю, спроба якогось, ну, плюс-мінус масованого вторгнення на території країн Балтії, чого ми так само не бажаємо, ми це прожили. Або це буде щось маленьке, гібридне, як ми бачили, Донецьк, Крим, 200-300 стрілкових гіркінівців, телефон, телеграф, мерія, ратуша захоплено і оголошено про створення якоїсь місцевої республіки. Такі загрози, от, на жаль, є, і Російська Федерація постійно підігріває їх.
На цьому, пане Іване, буду вам дякувати. Дякуємо, що доєдналися.
Дякую вам.
Поговорили так комплексно на ці всі питання. Ну і зрозуміло, що як би там не було, але найгарячіші події справді відбуваються у нас в Україні, зокрема і в Куп'янську, який згадали, і у Покровську. Іван Ступак, військовий аналітик, в режимі онлайн був гостем нашого ефіру. Поговорили про ситуацію на фронтах, ну і про безпекову ситуацію в Європі. Розуміємо, що Росія готується впливати на все, тим паче у них це заготовка, це що ми воюємо з НАТО, вона вже у них з початку повномасштабного вторгнення, а по факту ж ще й раніше, ще з Криму почалося це все.